Всім привіт! І сьогодні будемо готувати з вами традиційний штолен. Скоро Різдво, тому поїхали, будемо готувати. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Зберігай і готуй з любов'ю. І так, м'яке вершкове масло, цукор, ванільку і сіль ми кладемо в миску. Окремо зважуємо борошно і розпушувач, яйці кімнатної температури і творог кімнатної температури, сухофрукти і апельсинова цедра. Сухофрукти я перед готуванням на сутки замочую в алкоголі. Це може бути ром, це може бути коньяк або якийсь лікер. Масло ми з цукром, з сіллю і ваніллю збиваємо до пишної білої маси. Весь цукор в нас не розтвориться, але маса має бути пишна і біла. Потім ми по одному уводимо яйця. Скорость ми трошки зменшаємо і ретельно-ретельно перемішуємо все міксером. Коли наша маса стала однорідна, ми вводимо творог. Творог можна замінити маскарпоне, можна крем-сир, можна, якщо крупнозернистий творог, пропити його блендером. Це не принципово. Окремо просіяна мука з розпушувачем, вводимо пару ложок муки, все ретельно перемішуємо і міняємо нашу насадку на гак або на весло. Якщо у вас немає таких насадок, тоді ви вже вручну замішуєте наше тісто. І так, ось таке у нас тісто, потім ми додаємо туди наші сухофрукти і цедру апельсина. Все ретельно перемішали і переходимо уже на стіл і замішуємо наше тісто. Підсипаємо борошно, тут уже дивіться на око, як то кажуть, трошки підсипали і замісили. Тісто не має бути сильно тверде, туге, не забивайте його борошном. Має бути таке еластичне, м'ягеньке тісто, яке не прилипає до рук. Бачите, воно м'якеньке-м'якеньке. І тепер наше тісто нам треба розділити на три частини. У нас буде три штолена. Якщо ви бажаєте два великих, робіть два великих. У мене три маленьких по 650 грам вийшли. Тепер кожне тісто ми обминаємо, да, робимо такий кружочок, колобочок точніше. І розкачуємо в наш квадрат, типа квадрат. Посередині ми ставимо марципан. Рецепт марципану в мене є на сторінці. Посередині поставили колбаску марципана, можете ставити більше, в мене просто лишилися остатки, тому я ставлю так. Але можете ставити набагато більше, 2-3 колбаски.
Це буде дуже смачно. І краї защіпуємо. Все легенько, да, без всяких там усилій таких сильних. Ми легенько защіпуємо, зробили книжечку, одну сторону завернули, защіпали, потім іншу завернули, защіпали і формуємо самий штолен, форму штолена. Мають бути ось такі от колбаски. Длінні-длінні <laughs> колбаски. Защіпуємо всі краї, вдавлюємо наші ізюминки, сухофруктики, цукатики, кому що подобається. Робимо лодочки з фольги і ставимо випікати штолени в розігріту духовку. Плюс-мінус дивіться на свою духовку на час. Штолени мають гарно пропектися, да, але не бути чорними. Перед випічкою ми їх змащуємо збитим яйцем і відправляємо в нашу духовку. Дістали наші штолени на решітку, даємо хвилинок 5, щоб вони вистигли, і ретельно змащуємо маслом вершковим. Гарно-гарно, воно пропитається все, лишнього нічого не буде. Можете не боятися. Гарно змастили маслом і присипали щільно-щільно з усіх боків цукровою пудрою. Потім замотуємо наш штолен в пергаментну бумагу і в холодильник. Зберігається до 3 неділь, але я впевнена, що ви його з'їсте набагато швидше. Смачного!